Чи знаєте ви, скільки всього слів в англійській мові? Згідно з певними дослідженнями, англійська мова налічує 170 тисяч слів. Уявіть собі, 170 тисяч слів. Це навіть складно уявити. Але не хвилюйтесь, в середньому звичайний носій англійської мови знає від 15 до 20 тисяч англійських слів. Все ж таки 15 тисяч, 20 тисяч – це звучить трішки страшно, так? 15 тисяч, уявіть, вивчити таку кількість слів. Але не хвилюйтесь, насправді все зовсім не так страшно, тому що, знову ж таки, на основі певних досліджень було доведено, що існує 100 часто вживаних англійських слів, які складають 50% всієї розмовної англійської мови. Що тут мається на увазі? Ці 100 слів дуже часто вживані кожного дня, тобто вони вживаються носіями мови кожного дня у звичайних розмовних ситуаціях. І якщо ви знатимете ці 100 слів, це буде означати, що ваш словниковий запас складатиме 50% розмовної англійської. То чому б нам не вивчити ці 100 слів? В цьому уроці ми з вами навчимось правильно вимовляти ці слова, а також будемо запам'ятовувати їх за допомогою прикладів. My name is Alisa, your English teacher. Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. Якщо ви готові, почнемо. Let's get started! Для того, аби вам легше було запам'ятовувати всі ці слова, я розділила їх за категоріями, тобто за частинами мови. І перша категорія, яку ми будемо вивчати, це займенники pronouns. I – я. I. I'm hungry. Я голодна. I'm hungry. You – ти або ви. You. You are my best friend. Ти мій кращий друг. You are my best friend. He – він. He. He's reading a book. Він читає книгу. He's reading a book. She – вона. She. She loves chocolate. She loves chocolate. Вона любить шоколад. It – це або воно. It is raining. Іде дощ. It is raining. We – ми. We. We are going to the park. Ми йдемо в парк. We are going to the park. They – вони. They. They are playing football. Вони грають у футбол. They are playing football. Наступний займенник – це me, який перекладається мені або мене. Me. В залежності від контексту. Наприклад, give me the pen, please. Дай мені, будь ласка, ручку.
Give me the pen, please. Дай мені ручку, будь ласка. Him перекладається його або йому. I saw him at the store. Я бачила його у магазині. I saw him at the store. Her – її або їй. Her. Tell her the truth. Скажи їй правду. Tell her the truth. До речі, якщо ви бажаєте вивчити особові займенники більш детально, у мене є розгорнутий урок про всі особові займенники в англійській мові з детальними поясненнями та великою кількістю прикладів. Я залишу посилання на цей урок у описі цього відео. Переходимо до наступної категорії, і це у нас дієслова. Verb. Як же без слів, які позначають дію? Тож перше дуже важливе дієслово в англійській мові – це be – бути. Be. I want to be a teacher. Я хочу бути вчителем. I want to be a teacher. Have – мати. Have. I have a new phone. I have a new phone. У мене є новий телефон. Найкращий курс англійської для початківців English for Beginners. Якщо ви лише розпочинаєте вивчати англійську, тоді цей курс для вас. Або ж, якщо ви вивчали англійську в школі, але бажаєте покращити та упорядкувати свої знання і нарешті почати говорити англійською, тоді цей курс також для вас. Мета мого курсу, аби ви розпочали говорити англійською та розуміти носіїв англійської мови. Інструменти – це 36 відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, reading – читання, grammar – граматику, writing – письмо, vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте вивчати англійську зі мною вже зараз? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Do – робити. Do. I do my homework every day. Я роблю домашню роботу кожного дня. Go перекладається як йти або їхати, ходити або їздити. Go. We go to school by bus. Ми їздимо до школи автобусом. We go to school by bus. Get – отримувати. Get.
I get a lot of emails every day. Я отримую багато електронних листів кожного дня. Get. I get a lot of emails every day. До речі, дієслово get може виступати як фразове дієслово. Ось тоді його значення повністю зміниться в реченні. Тому я записала окремий відеоурок про дієслово get як фразове дієслово. Ви можете знайти його у мене на каналі або за посиланням у описі цього відео. Make – робити або готувати. Make. She makes delicious cakes. Вона готує смачні торти. She makes delicious cakes. Say – казати. Say. Said – це в минулому. He said hello to everyone. Він сказав всім привіт. He said hello to everyone. Take – брати. Take. Please take your umbrella. Будь ласка, візьми свою парасольку. Please take your umbrella. Come – приходити або заходити. Come. Can you come with me? Ти можеш піти зі мною? Can you come with me? See – бачити. See. I see the mountains. Я бачу гори. I see the mountains. Know – знати. Know. I know the answer. Я знаю відповідь. I know the answer. Think – думати. Think. I think it's a good idea. Я думаю, це хороша ідея. I think it's a good idea. Want – хотіти. They want some water. Вони хочуть води. Want. They want some water. Need – потребувати. Need. We need your help. Нам потрібна ваша допомога. We need your help. Actually, I need your help. До речі, мені потрібна ваша допомога. Please like the video, subscribe to my channel and leave your comments below. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал та залиште ваші коментарі. Це допоможе, щоб мої відео були показані більшій кількості людей. Give – давати. Give. Give me some bread, please. Дай мені хліба, будь ласка. Give me some bread, please. Tell – казати, розповідати. Tell.
Tell me the truth. Скажи мені правду. Tell me the truth. Use – використовувати. Use. I use my phone to take pictures. I use my phone to take pictures. Я використовую свій телефон, щоб робити фото. Find – знаходити. Find. Did you find your keys? Ти знайшов свої ключі? Did you find your keys? Try – пробувати або намагатись щось зробити. I'll try again tomorrow. Я спробую завтра знову. I'll try again tomorrow. Try. Ask – запитувати. Ask. Ask me a question. Запитай мене. Ask me a question. Молодці! Ми з вами вже вивчили 30 слів. Тепер переходимо до наступної категорії – це категорія іменників. Nouns. І перше дуже важливе слово для кожної людини – це time. Час. Time. I don't have much time. У мене мало часу. I don't have much time. Day. День. Day. Today is a beautiful day. Сьогодні гарний день. Today is a beautiful day. Thing. Річ. Thing. This is my favorite thing. Це моя улюблена річ. This is my favorite thing. Man. Чоловік. Man. The man is reading a book. Чоловік читає книгу. The man is reading a book. Woman. Жінка. Woman. That woman is very kind. Та жінка дуже добра. That woman is very kind. Life. Життя. Life. Life is full of surprises. Життя сповнене сюрпризів. Life is full of surprises. Child. Дитина. Child. The child is playing outside. Дитина грається на вулиці. The child is playing outside. World. World. Світ. World. The world is a big place. Світ – це велике місце. The world is a big place. School. Школа. School. She goes to school every morning. Вона ходить до школи кожного ранку. She goes to school every morning.
Work – робота. Work. I have a lot of work today. У мене сьогодні багато роботи. I have a lot of work today. I have a lot of work today. У мене сьогодні багато роботи. Place – місце. Place. This is a quiet place to relax. Це тихе місце для відпочинку. This is a quiet place to relax. Home – дім. Home. I want to go home now. Я хочу зараз піти додому. I want to go home now. Friend – друг. Friend. My friend lives next door. Мій друг живе поруч. My friend lives next door. Hand – рука. Hand. Raise your hand if you know the answer. Підніми руку, якщо ти знаєш відповідь. Raise your hand if you know the answer. Part – частина. Part. This is the best part of the movie. Це найкраща частина фільму. This is the best part of the movie. До речі, щодо фрагментів з фільмів. На моєму каналі є уроки, де я детально розбираю фрагменти з фільмів. Якщо вам цікаво, можете переглянути ці розбори. Great job! Чудова робота! Ми завершили з іменниками і переходимо до наступної категорії – це adjectives – прикметники. Good – хороший, добрий, гарний. Good. She's a good teacher. Вона хороша вчителька. She's a good teacher. Bad – поганий. Bad. This is a bad country. Це погана країна. This is a bad country. New – новий. New. I have a new phone. У мене є новий телефон. I have a new phone. Old – старий. Old. That house is very old. Той будинок дуже старий. Old – старий. Great – чудовий. Great. We had a great time at the party. Ми чудово провели час на вечірці. We had a great time at the party. Small – маленький. Small. This is a small puppy. Це маленький песик. This is a small puppy. Big – великий. Big.
They live in a big city. Вони живуть в великому місті. They live in a big city. Long – довгий. Long. The snake is very long. Змія дуже довга. Long. The snake is very long. Short – короткий. Short. He wrote a short message. Він написав коротке повідомлення. Short. He wrote a short message. Easy – легкий. Easy. This test is easy. Цей тест легкий. This test is easy. Difficult – складний. Difficult. The questions were difficult. Питання були складними. The questions were difficult. Important – важливий. Important. It's important to sleep well. Важливо спати добре. It's important to sleep well. Different – різний. Different. We have different opinions. У нас різні думки. We have different opinions. Same – той самий або однаковий. We go to the same school. Ми ходимо до тої ж самої школи. We go to the same school. Happy. She looks very happy today. Happy – щасливий. Вона виглядає дуже щасливою сьогодні. She looks very happy today. Great job! Чудова робота! Залишилось ще 40 слів. І переходимо до наступної категорії. Це категорія прислівників. Adverbs. Very – дуже. Very. She is very smart. Вона дуже розумна. She is very smart. Really означає справді або дуже. Really. I really like this film. Мені дійсно, мені справді подобається цей фільм. I really like this film. Just. Щойно або тільки що. Just. I just arrived. Я щойно приїхав. I just arrived. Too. Занадто. Too. It's too hot today. Сьогодні занадто спекотно. It's too hot today. Also. Також. Also. She also speaks French. Вона також говорить французькою. She also speaks French. Now. Зараз. Now. We are eating now. Ми зараз їмо. We are eating now. Then. Потім. Then.
I finished my homework and then I went out. Я закінчив домашню роботу, а потім пішов погуляти. And then – а потім. Then – потім. Here – тут. Here. I'm here. Я тут. I'm here. There – там. There. The keys are over there. Ключі он там. The keys are over there. Always – завжди. Always. She always drinks coffee in the morning. Вона завжди п'є каву вранці. She always drinks coffee in the morning. Great job! Чудова робота! Нам залишилось 30 слів. Переходимо до наступної категорії – це прийменники. Prepositions. In – в або у. The keys are in the bag. Ключі в сумці. The keys are in the bag. On – на. On. The book is on the table. Книга на столі. The book is on the table. At – в або на. Коли ми говоримо про місце знаходження. At. She's at school. Вона в школі. She's at school. To. До. To. He is going to the market. Він іде на базар. He is going to the market. В напрямку до. To. For. Для. For. The gift is for you. Цей подарунок для тебе. The gift is for you. With. З. With. I went with my friend. Я пішов з моїм другом. I went with my friend. About. Про. About. We talked about the movie. Ми говорили про фільм. We talked about the movie. From. З або від. From. She's from Ukraine. Вона з України. She's from Ukraine. Of. Частина або частка чогось. Of. Зверніть увагу, як ми вимовляємо of. Хоча на письмі це у нас O та F, дві літери, так? Ми не кажемо off, off. Ні, так це неправильно буде. Ми кажемо of, of. Прикусуємо нижню губу, і ніби у нас виходить такий звук між F та В. Of, of. This is a piece of cake. Це шматок торта. This is a piece of cake. By має велику кількість перекладів та значень, такі як кимось, біля, поруч, за допомогою.
The book is written by him. Книга написана ним. The book is written by him. Great job! Чудова робота! Нам залишається ще 20 слів. Переходимо до наступної категорії сполучників. Conjunctions. And. І або та. I like apples and bananas. I like apples and bananas. Я люблю яблука та банани. But. Але. But. She's tired but happy. Вона втомлена, але щаслива. She's tired but happy. Or. Або чи. Or. Do you want tea or coffee? Ти хочеш чаю чи кави? Do you want tea or coffee? So. Отже, тому. So. It was raining, so we stayed home. Ішов дощ, тому ми залишились дома. It was raining, so we stayed home. Because – тому що, бо. Because. I'm late because the bus was slow. Я запізнилась, тому що автобус їхав повільно. I'm late because the bus was slow. Переходимо до питальних слів. Question words. What? Як, що, який. What? What is your name? Як тебе звати? What is your name? When? Коли? When? When is your birthday? Коли у тебе день народження? When is your birthday? Where? Де або куди? Where? Where do you live? Де ти живеш? Where do you live? Who? Хто? Who? Who is she? Хто вона? Who is she? Why? Чому? Why? Why are you sad? Чому ти сумний? Why are you sad? How? Як? How? How are you today? Як ти сьогодні? How are you today? Далі переходимо до модальних та допоміжних дієслів. Can – могти, вміти. Can. Can you help me? Ти можеш мені допомогти? Can you help me? Will – допоміжне дієслово, яке вживається для вираження майбутнього часу. Will. I will call you later. Я зателефоную тобі пізніше. I will call you later. Would – хотів би, хотіла б. Would.
I would like some tea. Мені хотілося би чаю. I would like some tea. Should – слід в значенні поради. Should. You should rest. Тобі слід відпочити. You should rest. І в нас залишається 5 слів. Це звичайні повсякденні слова, такі як yes – так, yes. Yes, I agree. Так, я згодна. Yes, I agree. No – ні. No, no thank you. Ні, дякую. Okay, okay, let's go. Гаразд, ходімо. Okay. Thank – дякувати. I want to thank you. Я хочу подякувати вам, або я хочу подякувати тобі. I want to thank you. Sorry. I'm sorry for being late. Sorry, вибач. I'm sorry for being late. Вибач, що я запізнилась або запізнився. Sorry. Great job, чудова робота! Ми з вами вивчили 100 англійських слів, які найчастіше вживаються в розмовній англійській мові. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваші відгуки в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon. Take care!